Народ, всім привіт! Ви на каналі Pasha ROTTOR. Сьогодні у нас дуже цікавий відос. Я думаю, що такий відос, як ми, ніхто ще не писав, ніхто не записував, тому що він буде складатися з двох частин. Зараз поясню. У нас є ROTTOR PUNCHER, на ньому 172 двигун. Лайт-версія без балансвала, про-версія з балансвалом. Це панчер, який я залишив собі, я на ньому катаюсь. Це лайт-версія без балансвала. І в звичайному 172-му двигуні 21 сила. У мене Паладін теж без балансвала 300. Він їде чуть краще, ніж з балансвалом, такі самі 175 двигуни. Ходять легенди, що плюс одна сила, якщо мотор без балансвала. Він просто рєжче, балансвал не забирає йому такий крутий момент збоку. Теоретично тут 22 сили. І що у нас є? Зазвичай ми на ці всі двигуни 172, це як сервіс для клієнтів був, на всі минулі, на Титани, на Сінакси, все, що було на 172 двигуні, ми ставили для клієнта по бажанню за $100 300-кубову поршневу, і, по суті, в нього ставав 175-й двигун. Для тих, хто в танку і взагалі не розуміє, про що я говорю, 172 і 175 двигун – це абсолютно ідентичні двигуни, і їх відрізняє тільки розмір поршня. А саме, тут 72 мм окружність, діаметр, і в 175-му двигуні 75 мм. І ви б сказали б, ну, ставиш ти тут зараз на панчера, покажеш нам, як ми ставимо 175-й, типу, 175-й поршень. Але ні. В нас є отака от пачка. І це бікбор на 177 мм. Тобто, що я хочу сказати? Зазвичай ми вже щось втратили. Нічого, ми не йдемо. Оцей бікбор, він йде з 75-й, і він робить мотор на 25 сил, тобто він робить так, як в нас на F-ках, Бронксах, 175-й двигун. Це 77-ма поршнева, тобто тут буде 177 мм. Ну, типу, 77 мм, 177 маркування. В теорії він має поїхати краще. Для чого цей відос? Ми зараз знімаємо мотор, ставимо. По-перше, ви бачите, як це все робиться. Це для вас умовно, ті, хто хоче нам на майбутнє купити, наприклад, у нас 250-ку, поставити як для просто качнуть собі сразу на 75-й або вже 77-й поршень. Ви просто побачите, наскільки це робиться нормально, тобто, що там нічого не пиляється, це все bolt-on, тобто ми зняли, поставили, воно все нове. Тобто ми вашу зняли, цю поставили, тобто це 100% гарантія, що воно їздить, все нормально. Ми вже таких поставили, я думаю, штук 30. Вот. І сенс цього всього – це поставити 77-му поршневу. Ви його побачите, як ми ставимо. Буде відос складатися з двох частин. Це перше, просто технічка в складі. І друга частина – ми виїжджаємо на цих мотоциклах і пробуємо, тому що я їздив і на F-ках, я думаю, ви це розумієте. Я зараз катаюсь вже місяць на панчері, це мій основний мод, тому що там водянку я віддаю пацанам. Тож для тестів ми, коротше, мені супер зручно, я прокатався вже до цього мотоцикла. І в теорії, так як ще тут стоять 1350 зірки, на F-ках стоїть 1345 сток. Тобто і пацики, он у нас, до речі, стоять F-ки.
Назад. Стоять 1345, тобто, що ми маємо? Ми маємо те, що коли ми ставимо на 72-й двигуні 75-ті поршні, то вони реально стають краще їхати. Тобто, і ми вже виїжджали, панчер з F-ками, тобто навіть в панчері, типу, 50 ззаді зірка, вона мала би тягнути. Просто йому чуть-чуть на верхах не хватає те, що хватає F-кам. І коли ми поставимо 77-му поршневу, то в теорії панчер за плюс 100 доларів має почати їхати краще, враховуючи діаметр поршня нового і враховуючи зірки. Ми не будемо ставити не карбюратори, тому що ми ще хотіли поставити, може, 34 або, ну, 36 не забагато, 34-й карб, але ми прийшли до висновку, що хочемо показати в цьому відео мінімальний тюнінг, який максимально дасть вам, скажімо так, буст в короткостроковій перспективі в плані встановлення. Тобто ви доплачуєте 100 баксів за мод, і вам вже мод приїжджає 300, навіть краще в теорії, чим F-ки і все остальне. Що це для нас відкриває взагалі? Можливість до установки на всі 250-ки і в майбутньому, коли приїдуть F-ки, коли будуть бронкси в наявності, це дасть нам можливість тюнить F-ки, тюнить бронкси. І всі 175, якщо паладіни, там теж за 175 двигуні, тюнить всі 175 двигуни шляхом дуже маленьких вкладень, тобто 100 доларів це з установкою. Тобто для нас це мінусова історія. Ці поршня продаються просто в роздріб приблизно там в районі 5 тисяч гривень. Тобто це вже більше 100 доларів, тільки він стоїть без доставки, без нічого, ви просто десь купите. Ну там ми тут вам ставимо за 100 доларів, це з роботою, з установкою, з гарантією, з всією повністю запчастюлькою. Знімаємо мотор, ставимо поршневу, заводимо, міняємо масло і газуємо в ліс, дивитися, що воно нам дасть. Коротше, дивіться, все дуже просто. Знімається пластик, знімається сідушка, знімається бак, он якраз вже Ігор зняв бак. Знімається мотор, знімається коліно вихлопної. Ну, спочатку коліно, потім мотор. Мотор ставиться, викручується поршнева, знімається голова, витягується, вставляється, бам-бам-бам, і мотор назад уже закинутий. Коли він їжджений, ну в нових ми просто міняємо масло безкоштовно. Тобто ви получите масло без різниці, тобто у вас буде нормальне масло. Але установка, масло все знизу виходить, а голова зверху піднімається, то навіть масло у вас остається. Сумарно це займає десь 1,5-2 години. Все. Тобто це максимально все просто через те, що це болт-он система. Можливо, хтось з вас думає, що це там ми щось точимо, крутимо, мутим, воно це все. Ні, народ, це все просто завод. Прямо просто 4 болта, ми одразу ж ставимо все в посадочні місця, все абсолютно болтон. Тобто воно, ми нічого абсолютно не доробляємо, воно все стає в свої ніші. Тобто Зонгшен, коли ми ставимо на F-ку там 175 двигун, беремо по контракту Зонгшена двигуни, то це та сама поршнева на ньому, на 172 двигуні, 75-та, що і ми вам ставимо. Тобто це ідентичне. Ми навіть минулий рік просто ще паралельно брали поршневі, Просто з Зонгшена напряму, вже собі як на запчастини. Поршневі, коробки, сцепи, диски зчеплення, все у нас є на 172, 175 двигуни. Ну, все, до речі, є в наявності, пишіть, кому потрібно. Поршневі ми вже всі поставили, нема поршневих. Коробки ще, сцепи, диски сцепи, все є. Воно все настільки просто, примітивно і надійно, що нема абсолютно за що переживати, через те, що просто десятки наших мотоциклів їздять на цих поршневих уже дуже багато часу, і з ними нічого не стається через те, що це орік. Бо портінг — це вже зовсім друге. Портінг — це вже точить канали, клапана і пішло-поїхало. Тобто це вже, да, це ти вже влізаєш, це вже треба ставити там посилені сцепи, міняти карбюратори, щоб його там воздуха побільше. Коли ми говоримо про те, що це просто бікбор, це ми просто вам збільшуємо діаметр поршня і все. І у вас за рахунок цього просто більше стає поршень, він має більший хід, більше бензика піджирає, більше дає потужності. Ну, коротше, в другій частині відео ви все побачите. І мені насправді самому цікаво, через те, що 75 вже все проїжджено, все понятно. Від 72 на 75, коли ми ставимо, є відчутна різниця, є. Тобто на верхах йому, оце все, що там, де панчер там не міг доїхати, ці горки, там буквально 2-3 метри, то F-ка там виїжджає. Тобто в теорії, якщо ми говоримо з 72 вже на 77 або 75 на 77, то, ну, це все міліметри, але вони дають. І я думаю, що різниця буде відчуватися. З 75 на 77, от цікаво, у нас будуть F-ки, ми подивимося, а от з 72 на 75 це має бути просто колосальний скачок. Так що давайте ставимо і поїхали. Болото! Що за ротор дві? А я ганю.
Экипировочку где?
Ти чо, дядя? Без екіпа ми не виїжджаємо. Короче, все, спасибо, що ви дивились цей відос. Всім пока. <laughs> Не, ладно. Ми виїхали в ліс. Вот, панчер на 177-й. 77-й, получается, поршневій. Маркировка 177 FMM, получается, да. Для вас це пройшло буквально одна склейка кадр, для нас це пройшло 4 дня. Перше, що мені сподобалося, це те, що він став якийсь набагато легший на верхах. Тобто реально у нього на верхах додавалось. Тобто, при тому, що тут 50 зірка, я відкриваюсь, там сотку він їде. Якщо він там сотку їхав на 50 зірці, типа так, ну, понятне діло, що є ще куди їхати, я десь приблизно 85 кг, щоб ви собі розуміли. Тобто, хто там 60, то ще менше вам буде. Ну, типа, 25 кг різниці. Але якось я відкриваюсь там 100, 105, і він якось це все набагато простіше, знаєте, типу, я собі їду і такий думаю, це як масло з холодильника мазати, знаєш, кусками ти його ріжеш, не йде. А коли воно м'яке, ти його береш так, і він якось там плавненько, так гарненько. Оце так він, коротше. То це перший позитивний момент. Далі сразу скажу, ми просто тестово поставили карб, саме більше підняли голку. Це забагато трохи бензи. І виходить, що треба постійно його крутити. Крутить. Я це буду робити, понятне діло, зараз. Але ще вам ще скажу, що ліс мокрий, ліс не висох. Ішли дощі пару днів назад, але, ну, під кронами дерев нема такого сонця, тобто Десь вже кидає. Тільки заїхали в ліс, зразу кидає. Відразу просто такий класний тест наживо. Вот. Так що, все, підсумовуючи. Цікавий на верхах. Дальше карб, голка піднята зараз на максимум. Ми її опустимо на одне, приїдемо. Коротше, все, їдемо, пробуємо. Сьогодні відос закінчиться тим, що ви і ми всі будемо розуміти, що таке бігбор на 77. Добре, давай. Але крути, бо я що. Крути, крути, крути. Та він, мабуть, на третій поїхав.
Я думаю, у нього щось там сталося посередині.
Ні, він стартанув на другій і переключився на третю. Псих. Так, ну все, зараз будуть мегатести. Так, дивіться, сразу же скажу, треба крутити його постійно. Так, і Андрюху треба обогнати. Ну він капець почав крутить! А Гоша мене не чує. Народ, а він гарно дуже почав крутити на верхах. Вообще прикольно. Да, 100%. Оу, є. Так, главное по контакт заходим. Ми заходимо всі повороти на контакт. Народ, ми так то 70 їдемо. <laughs> А, ви це просто не бачите. Але він з четвертої відкривається гарно, я не можу. Ха-ха! Що? Це ти крутив?
Я тепер не зміг догнати!
Ти крутив?
Да!
Я теж на п'ятій.
Давай ще раз.
Ти чо? Да, давай я перший. Коротше, це зараз ця горка буде, на якій я панчером на минулому виїзді, ви вже бачите покотуху цю нашу, ще на 72-й поршневій. Після доща я там перший раз не докрутив, і другий раз вже на ній виїхав. Тепер зараз 77-ма поршнева. Зараз воно таке, рихленьке. Отака горка. Коротше, ну вам непонятно, бо кажу, GoPro так не передає, але воно там нормально, реально. Зараз я так само з другої попробую, ну, побачимо, все, давайте. Може з другої зараз, якщо йоу, то, ну з третьої не знаю, але. Коротше, поїхали. Але воно крутить, падла! Воно просто крутить його в отсечку вообще easy! Та ти шо? Пацани, реально на ефках будуть ставити, я кажу, на трьохсотках. Ми ще карб відрегулюємо. Йоу, да це просто якісь нові емоції, нові ощущення. Це новий опыт. Ні, я хочу ще раз. Я вообще майже не брав розгона. Пацани, це просто отвал башки. Послухай. Вже кажу, зверху просто козлить. Тобто настільки є момент, що просто козлить.
Тебе заказали за те, що ти наїхав на корінь.
Ні, ти не поняв, я дав ще газку, він вообще не давиться, вообще, в нього немає оцього. В нього типа є капець просто. Ти бачиш, я вообще не брав даже розгона.
Дивись, ота гора зараз подивимося.
Я розгона не брав. Ні, я тупо з місця рушив. Давай зараз вообще просто з місця рушу. Все, їдемо з місця. Просто з місця. От прям стану.
Ну от так, давай.
Отак, о.
Давай метр назад.
Нормально. Що?
Давай, Вадим, вирізай.
Вадим, вирізай?
Давай.
Ні, Вадим, не вирізай, і я зараз ще раз. Я ще раз зараз поїду. Де краник, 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 краник. По берегу. Ні-ні. Я просто туди поїхав. Мені треба було прям. Я зараз виїду, я отвечаю. Я ж все прижав. Я погано дуже рушив. Так, пацики, я відпочив. Дубль 2 з місця. Я просто взяв дуже погану траєкторію. Easy, easy. Просто easy, воно його тащить, easy. Я даже не травив щепой. Йоу! Фу! Як це легко він робить. Треба карбік, все, пацани. Next step. Carburetor. Так, їдемо на горку побольше. Ту на якусь 72-й не виїжджав. Оце вона.
Фух, отдыхаем. Так, guys, горка не беручка. Панчер сюди, 72 пошла я ніколи не виїжджала. Зараз типа 77. Я ще ні разу цю горку не брав. Просто не брав, да й все. Я Pasha ROTTOR, ROTTOR PUNCHER, 77 поршнева на бікборі. Такому ще ніколи не робили. Класна горка, поїхали. Перший раз на неї виїжджаю в житті. Ня. Ня. Не хватило йому. Що я зробив не так? Я крутив осечку. Жалко. Що я можу сказати? Жалко, що не виїхав. Бенз вже там тече. Давай, малыш. Бляха. Не можу на нього сісти, бо дивись, його знос. Як мені на нього сісти? Як я вже мертвий. Бо мене зносить! Народ, я full equip. У мене все просто, все. У мене навіть ззаді плавник. Бо я вже минав третій раз його там за. Це ж кажу, у вас це типу там. У нас це теж 5 минут, у вас це теж там 2 минути буквально там в відосі. А у нас це теж 5 минут. Ми з одної горки приїхали на другу. Я ще не спів нічого зробити, а вже все, вже знов ти там його тягаєш. І там дуже склон такий, о, я думаю, ви бачили. Там просто корні, там ти просто стоїш і плюс кажу, земля рихла і мокра. Там він ніфіга зацепа ніфіга нема. Сідаєш? Давай. Даю Гошовському. Такий профрайдер, він їздить на Оніксі, все, зараз пробує на панчері їхати цю горку. Подивимося, куди ти доїдеш.
Щось я не туди поїхав.
І фіналем. Приїхали ми з катки, покатались ми пару годин, на добрячих пару годин, просто сьогодні дуже жарко. Що я можу сказати? Мої, це конкретно мої суб'єктивні, в дечому об'єктивні, бо я катався на всіх цих моторах. Чи це стоїть свої гроші? Це стоїть більше. Це стоїть однозначно більше. Я не говорю це, скажімо так, як предвзято, для того, щоб там хтось ставив собі це, да? Через те, що я вам це не продаю взагалі. Ну, тобто я, по суті, сам собі поставив, типу, як за бікбори. Тобто ми це робимо як сервіс, я вже це все казав, ви це все зачули. Тобто хочете за 100 баксів ставимо, не хочете, просто купляйте 250-ку. Нормально їде, тракторний мотор, тяга, все йоу. Відстроїмо карб, це теж дуже важливо, через те, що там п'ята, да, це, <clears throat> на п'ятому положенні зверху. Як це відчувається? Коли ти відкриваєш, воно просто капець як дає. Коли ти їдеш на холостих чи ще щось просто таких на полувижатому газу, воно виходить, що просто типу, йому не воно заливає, і воно отак, типу, починає просто типу, вмирати потихеньку. Тобто завжди я весь час їхав всю цю покатуху на вижатому, ну, максимально його крутив. Ок, все йоу.
Дальше зробився дуже класний діапазон з третьої по п'яту передачу. Тобто там, де, я не знаю, чи там просто є, може Вадим десь там повставляє, там десь якісь моменти, де я їду, я думаю, що я на третій, а максимум на четвертій, я їду на п'ятій, я ж не дивлюся на спідометр. І я там якась там горб чи якісь там, короче, виямка, десь там мені треба якусь, може, колію переїхати в лісі мокру. І я, типа, скидаю дві вниз чи одну вниз в надіжді, що я там з третьої, там, ну, поняли, да, на другу там чи ще щось. А я, короче, там на третій або на четвертій, тобто я з п'ятої тільки на четверту скинув. Тобто дав дуже великий діапазон. Тобто працювати з газом. Всюди, де я там травив зчепленням на третій, да, щоб чи на четвертій, щоб його вижити нормально, то зараз просто вижимаєш і воно дає. Вот, це раз. Дало нормально, можна, якщо кажу, якщо ви хочете на швидкість, то однозначно вам верхів додасть, капець додасть верхів. Тобто ставити зірки 14-38. Дивіться, на Бронксі в мене є живий приклад, двоє їхало пацанів, 138, вони їхали на зірках 175 мотор. Вони їхали 138 на зірках 13, ой, 14-38. Це 175 мотор. Якщо тут ми говоримо 177, дасть верхи і поставить 14-38, я думаю, що 140. Це їх двоє ще на моцку було, да, вони якісь там, ну, типу, пацани по 16 років, вони там не здорові дядьки. Тобто, теоретично 140, 145, ну це типу щось нереальне. Я думаю, що 140 він поїде. Вот, якщо ви типу не 120 кілограм. Далі, що ще додавалось таке прикольне, що з другої передачі десь ти вижимаєш, його просто кидає. Тобто, якщо там треба було там щепи, примерно плюс-мінус, чуть-чуть там підкидати, то зараз просто з другої ти викручуєш, даєш його, і він просто тобі вилітає. Перша пропала, тобто ще що я вам скажу, що просто, виходить, друга вже як перша. Всюди можна їхати з другої, всюди можна. Ну, я і так стартував всюди з другої, але там, де це я робив, там, типу, піджимав, працював з зчепленням, то тут всюди просто з газом. І дуже важливо, я хотів ще сказати це в минулому відосі, який ви зараз. Він ще, до речі, не на каналі, але він вже змонтований, ви його першим побачите. Там, де ми просто катаємося на панчері, на Оніксі, просто звичайний сток. Взагалі, от я їжджу вже, по суті, місяць, да? Контейнер місяць назад я отримав. Я вже їжджу на панчері, по суті, он Гоша тримає камеру. Гоша, скажи щось в камеру.
Не буду нічого казати на камеру.
Все, Гоша нічого. Не, просто за кадром. За кадровий голос. Гоша стабільно, типу, їздить на. Бо він високий, то есть, і в нього зараз мотика нема. На весну буду купляти якогось ротора.
І мене вже болить рука.
Ротора Айкона чи ротора Міража.
Тримати камеру, щоб знімати Пашу. Отак, каже, знімай мене.
<clears throat> Ладно, то вже все, я договорю. Вот. То він їздить постійно на Оніксі, і дуже важливо, що я хотів сказати, що я їжджу на панчері, я їжджу на панчері лайті. Взагалі, в чому різниця між лайтом і прошкою? Що в прошці є балансвал, в лайті нема балансвала, це різниця в $100. То я взагалі не відчу, ну, то це нема вібрацій, нічого нема. Тобто я їжджу, у мене взагалі не, руки не болять, нічого не болить. Тобто ми їздимо там по 4 години.
Це був без балансвала?
Да, це без балансу.
Цей без балансу?
Це і без балансу, то мій прикол. Тобто не відчувається, що він не має ніяких вібрацій, взагалі нічого.
Я теж не чув.
Ну, я ж просто, я хотів це сказати ще там два відоси назад. Там. Ну, тобто я їжджу вже третю покатуху зараз, третю суботу, і я хочу це сказати, просто забуваю. Народ, типа, дуже прикольний. Тобто реально мотор не вібронагружений, без балансу, то взагалі прошка, то типа, просто як по маслу будете їздити.
Так що, чи ставить 177? Однозначно ставить. Тобто 100, воно окупає цих 100 баксів просто, ну, якщо ви через нас ставите. Якщо ви не через нас будете ставити, вам стане десь $200 плюс-мінус. Тобто воно окупає себе просто на кожен долар, 100%. Слідкуйте за моїми соцмережами, за Instagram, за telegram. Ми відстроїмо карб, можливо, ми кинемо 32-й. Я не знаю, чи там треба 32-й, 34-й ПВКшний карб, але, можливо, ми його туди кинемо. І ви, та я там вже буду якісь там рілси пілячить, ви все побачите. Я думаю, що ще він класніше поїде. Ми відстроїмо карб, ще ми покатаємося. Панчер — це зараз мій як основний мот. Дякую, що ви передивились цей відос. Хто хоче мотик, пишіть, все є знизу, всі номера. Пишіть на ROTTOR MOTO в telegram, підписуйтесь на всі мої соцмережі. У нас є дуже багато для вас ще всякого цікавого, ми тільки стартуємо, так що сезон ми не закриваємо, це дуже важливо. Всім дякую за перегляд, лайк, комент вітається. Пока.